Далеко не всі лучани вчасно платять за житлово-комунальні послуги. Борги жителів обласного центру перед підприємствами «Луцьктепло» і «Луцькводоканал» понад 37 мільйонів гривень. Як повертати гроші за надані послуги, обговорювали на засіданні міського виконавчого комітету.
За тепло і гарячу воду більшість мешканців Луцька розраховується як слід, але старі борги досі не ліквідовані. Заборгованість 2008 року лише зараз почала зменшуватися. Луцьктеплу лучани зараз винні більше 33 мільйонів гривень. Злісних неплатників небагато, більше 20 тисяч гривень заборгували 57 платників, ще майже 400 людей не сплатили від 10 до 20 тисяч. Їх спільна заборгованість більше 6,5 мільйонів.
Люди сплачують і фактично сплачують борги минулих років. Зараз заборгованість постійно кожним місяцем вона зменшується. Потрохи, по 200, по 300 тисяч, але зменшується. Це говорить або про те, що все-таки ми більш активніше почали працювати, або про те, що люди все-таки стали трохи заможніші.
Це має бути кожен день, моніторинг кожен день. І, вибачте, 1 457 000 боржників, ви їх на пам'ять повинні знати. Це всього-навсього 57 боржників, які винні 1 400 000. І не всі там, перепрошую, ну, не мають можливості заплатити.
Повернути заборговане підприємству має допомогти Державна виконавча служба. До неї передано 5 тисяч листів і наказів про примусове стягнення більше 14 мільйонів гривень. Цього року державні виконавці повернули Луцьктеплу понад 3 мільйони гривень. Ще 1,5 мільйони виконавча служба може передати комунальному підприємству «Луцькводоканал». На таку суму туди подано більше 800 листів. Але і споживачі мають до підприємства чимало претензій. Вночі у багатьох будинках немає води.
Вода, яка подається на місто із Дубенського водозабору, це центральна частина міста, 33-й квартал, 40-й квартали. Там дійсно вночі з 12 вечора до 6 години ранку відсутня вода. Вода відсутня по тій причині, що підвищені установки, які знаходяться на балансі Луцьктепло, значить, вночі зупиняються. Підготовлена програма по обладнанню підвищених установок приборами регулювання тиску, але ця програма буде розглядатися разом з розглядом бюджету по місту, тому що це потрібно виділення коштів з місцевого бюджету. 1,5 мільйона.
На засіданні виконкому борги були не єдиною темою. Зокрема, члени виконавчого комітету прийняли рішення про демонтаж кількох споруд, розглянули проекти кількох соціальних програм на наступний рік, а ще визначили порядок продажу ялинок та новорічних іграшок. Торгувати ними розпочнуть 15 грудня.